Ми з вами в Рогатині. Особливий храм, церкву Зішестя Святого Духа. Вона є дерев'яною з 16 століття. У час храмових свят і великих таких релігійних тут відбувається богослужіння. Пані Тетяна, яка сьогодні є такою хранителькою ключа від церкви Зішестя Святого Духа, вона отримала це в спадок від своїх предків.
У мене в руках оригінал ключа, який тримав у руках мій прапрапрадід Василь Шмігель, який, власне, був головою церковного братства, і передається фактично цей ключ уже сьомим поколінням в нашій родині. Церква є яскравим прикладом дерев'яної галицької сакральної архітектури. Є однією із найдавніших дерев'яних сакральних пам'яток у нашій Україні. Збудована церква без жодного металевого цвяха, зрубною технологією із багатовікового дуба. Поруч із церквою розташована дзвіниця, яка колись була окремо стоячою будівлею. Зовні південна сторона храму мала певні розписи, ікони, вони були на полотні швидше за все, і вони були по периметру прибиті кілочками такими дерев'яними. А відповідно до місцевих переказів є тим храмом, де був священиком отець Лука Лісовський, батько Насті Лісовської Роксолани. Кажуть, що тут її хрестили, тут вона приймала своє перше святе причастя. Власне, звідси була взята татарами в полон. В інтер'єрі церкви Зішестя Святого Духа зберігається унікальний ренесансно-бароковий іконостас п'ятиярусний класичного компонування, який є найстарішим іконостасом в Україні. Це надзвичайно рідкісні і надзвичайно цінні предмети державної частини Музейного фонду України. Решта вся експозиція Святодухівської церкви – це ікони та скульптури, які принесені сюди після Другої світової війни з так званих складів культового майна. У стінах цього храму відкрито музей живопису Опілля. Ікони і скульптури із різних церков не потрапили в такому вигляді, в якому вони були. Це були святі на іконах, які мали видряпані очі, і це були ангели, як ви бачите, із відрубаними крилами. Тому, власне, дуже важливо, щоб такі варварські речі більше ніколи у житті не повторювалися.
Якщо ви є в Рогатині, але не відвідаєте це прекрасне місце, ви багато чого втратите. Інколи мені навіть просто комфортно сюди прийти, сісти тут поруч на церковному подвір'ї. Давність, історія, воно дихає. Всім тим українством у Рогатині не просто було зберегти ці традиції. Старайтеся замовити собі екскурсію, щоб не тільки побувати на подвір'ї, але і зайти до храму.